Всім привіт! З вами maxloki, я контент-креатор команди TryHearts ростеру C S два, і сьогодні буде декілька важливих новин нашої команди та подальших наших планів. Рекрут та наша участь в турнірі, що його стосується. На турніру Рекрут виникла цікава ситуація. Насправді ми грали цей турнір старим складом, так, до того, як він дисбанднувся, а за умови виходу в плей-ін стадію є така штука, як roster lock. Це той період, коли ти вже не можеш внести зміни в склад, замінити когось і вимушений грати тим складом, який реєстрував першочергово. Тому це змусило нас шукати заміну, шукати цілих три заміни, які ми, звичайно, що ну, навіть і не знайшли. Були певні поступки від організаторів, але заміну ми не знайшли і було прийнято рішення все-таки знятись з турніру і не брати в ньому участь. Thunder Peak Qualifier. Нещодавно спробували для себе, відкрили цей турнір. Це була перша гра нашим новим складом. Хлопці показали себе відносно непогано і м- виграли другу гру проти Dragon eSports. Хто знає цей український склад, доволі відомий, доволі насправді відносно сильний. Перемогли їх, але в третій грі ми мали перевагу десять чотири, але віддали фактично свою гру. Тому хлопцям є над чим працювати, є про що подумати, переглянути демки і показати вже налаштовану гру, гарну гру в п'ятдесят першому сезоні. Контент. Ми плануємо розвивати україномовний кіберспортивний контент. Недавно на каналі, ну, от якщо ви перейдете зараз, є інтерв'ю з Добзвером, тому хто не бачив, будь ласка, заходьте, дивіться. Наша головна ціль – розвивати кіберспорт не тільки на рівні змагань, якомусь змагальницькому, а й на рівні контенту, який будуть дивитись і який будуть споживати. Тому о, слідкуйте за новинами, щоб не пропустити наступні інтерв'ю та важливі моменти, пов'язані з життям команди. Так, вітаю, хлопці, як у вас взагалі настрій, як взагалі ви самі?
Привіт. Дуже добре, настрій гарний.
Окей, перше, перше питання до тебе, Хелпер. А, та й загалом до тебе, Даш Віктор. Ви взагалі новачки. Ви новачки в команді. А, як вам атмосфера, як вам нові тімейти?
Все подобається. Е, Все подобається. Настрій е, добре, з тімейтами вже ладнаємо, починаємо працювати і готуватися до сезону.
Угу.
Так, підтримую. Дуже гарний настрій, все дружелюбно, м, мені теж подобається.
А, добре, які були ваші минулі команди? Тому що Даш Віктора я зустрічав в деяких колективах українських цікавих. А, розповідайте, хотів би почути.
Так, ну, я досить довго вже граю в К С, а, на такому рівні, що в командному граю з двадцятого року. Е, Грав е, до цього в харківській команді «База», е, клуб такий є. Ось, але так сложилось моє життя, що мені потрібно було їхати за кордон і працювати, бо у мене не було грошей, ну і так далі.
Угу.
І до цього, і от моя остання команда грав Маверік, ну це не дуже, це, як сказати, мікс був більше, не команда, тому, тому що не було тренування нормального, та і, і ну, атмосфера в команді була така собі, скажімо.
А ти, Хелпер, в якихось колективах, можливо, там світився цікавих, на A C виступав?
Е, ні, TryHearts – це мій перший е, змагальний досвід. До цього в мене не було можливості зіграти в якихось командах, але я дуже радий, що е, Рома мене знайшов, і зараз ми разом граємо, тренуємось. Я дуже радий цьому е, і сподіваюся, що перший досвід в мене буде чудовим.
Успішним, так. А, Даш Віктор, до тебе питання відразу, так як ти вже був в певних колективах, грав, а, світився, сказав, що тут все дру- дружелюбно. Що саме? От, яка різниця між, наприклад, е, колективом, в якому ти виступав до цього, і в тому, коли тут прийшов TryHearts?
Мені подобається підхід, який хлопці роблять. Дуже гарний капітан, який розуміє, що йому робити, як правильно виходити на пленти та, та далі. Він може мені підсказати, навіть якщо я щось не розумію, там показати якісь гранати. Ну, мені дуже подобається.
Окей. Назар, м, ти наймолодший в команді. Я знаю. А, чи душать хлопці, чи душать олди?
Та ні, все нормально. <laughs> Спокійно поки.
Угу. А, цікаве питання, насправді, серед таких гравців, які там починають грати, можливо, що в юному віці, насправді. А, чи не заважали тобі батьки а, грати в К С? І якщо ні, то чи підтримують вони твоє хобі?
Ні, батьки у мене чудові, вони завжди підтримують і допомагають мені. Ніколи не було такого, що заважали, вони допомогли мені з комп'ютером, з моїм обладнанням. Завжди підтримували мене в моїх починаннях і дуже раділи за мене, коли мене взяли в команду.
Окей. А, Віктор, скажи, а, якщо отримав би вакбан, от, а, то чим би займався? Чим би зараз, от, е, куди б пішов би?
Я думаю, що пішов би працювати.
А куди, якщо не секрет?
<laughs> Та багато міст. Ну, я думаю, що пішов би на завод, мабуть.
Угу.
То що тут е, дуже гарні є місця, в як- в яких платять дуже добре, і чому б ні.
Ну, цікаво. Цікава професія, доволі така. М- су...
Оператор там, або щось таке, такого типу.
Угу.
Там, де не дуже важко і гарні гроші платять, чому ні.
Окей, от я, о, знаєш, зі знайомством з тобою х- відразу таке у мене питання в голові виникло, типу, а, татушки на обличчі. Можливо, вони щось о, символізують, чи це такий стиль, чи просто для себе набив?
Так, це в мене бу- було бажання зробити татухи ще в шістнадцять ро- років, але моя мать сказала мені, що коли підростеш до двадцяти одного ріка, якщо захочеш, зробиш. Ну, і як бачиш, зробив.
Зробив.
Так, це є. Тут є дві татухи, які означають, ц- оця sorry mom, ну це розуміють всі. Я вибачаю за с- у своєї мами прошу прощення, тому що я дуже багато зробив плохого для неї, поганого. Ось.
Угу.
А, ну і грустний смайлик під ним. Це також тут відноситься до туди. Ну, башня мені, мені сподобалась, і ще вона означає моє ім'я Віктор, де ж Вік, ну, Віктор, Віктор, і так от зро- зробив, да.
Зрозумів. Зрозумів тебе. Тепер питання давайте до вас обох. Стартує п'ятдесят перший сезон E S E A Ліги. А, які у вас плани на цей сезон? А, чому саме от о, E S E A? Якісь там, о, можливо, будете виступати в україномовних турнірах, які будуть от проводитись на локальній сцені. О, які плани? От, хотів би від вас почути.
Ну, ми хотіли би вийти в main спочатку, а потім вже на Advanced націлитись, тому що це вже більш професіональний рівень, яким ми можемо показати свої навики та далі, і так далі.
Угу.
А ще граємо в турніри там Рекрут і такі подобні українські турніри, щоб показати, проявити себе, щоб всі побачили, хто такі вообще TryHearts і, і що є, існують такі хлопці потужні, так скажемо.
Хелпер, ти що скажеш?
Так, е, попереду багато роботи. Ну, сезон E S E A – це очевидно, потрібно його грати для того, щоб проходити далі, е, рухатись далі по сітці цієї ліги. Е, звичайно, ми не будемо забувати про українські турніри, тому що це також дуже важливо для нас, особливо в такий час, такий важкий час для нашої країни. Ми маємо підтримувати українців, ми маємо підтримувати, грати, е, змагатися та м, перемагати. Тому ми будемо грати і E C, і українські турніри, і працювати.
Мгм. Добре. А, ще одне питання. Як взагалі проходить ваша, ну, певне пристосування, якась адаптація до того, що треба робити якісь відео, якийсь відеоконтент, фотоконтент, як ви до цієї от медійної складової відноситесь? Чи, можливо, трохи по початку соромились, зараз вже звикли, чи от е, як воно взагалі?
Так, е, я спочатку дуже соромився, тому що це в мене перший так, такий опит, скажімо. Ну, мені подобається, і з кожним разом я роблю все краще і краще, і думаю, що буде ще лучше.
Ну, зараз це відео це, е, перший раз, коли я знімаюся.
Вітаю тебе!
Трохи, дякую, трохи хвилююся, але загалом нічого такого. Це важливий екс- аспект також в професі-, професійній грі нашій.